Так, я сильна жінка, але моя душа така дитяча, омріяна, жива. Я теж боюся спати уночі. Мені теж страшно бувати на самоті. Я теж дитина, я відчуваю біль. Бо бачу, як налітає пітьма звідусіль. Я теж хочу невимовної ласки, теплих обіймів і на ніч солодкої казки Я теж лякаюсь від гучних ударів, страшних сплесків і ураганів Я так хочу. Аби мене пригорнули за спокою і від всього лихого відвернули. Насправді мені страшно майже завжди, скільки горя б не знала і багато біди, бо образ мій сильним у світі вважається Ця смілива впевненість тільки вважається. Насправді моя душа як маленькі діля, яка потребує щирості і опіки. Тож не забувай, хоч я сильна жінка, душа моя. Маленька, маленька дитинка.